Це вже 19-та виставка картин, яку влаштували у Харківській художній майстерні від початку повномасштабної війни. На цій виставці близько 60 картин, найменшому художнику – 3 роки. Це тварини, яких волонтери громадської організації «Порятунок тварин Харків» евакуювали з Вовчанського та Липецької громади. Вранці 10 травня російські військові почали новий наступ на Харківщині та посилили обстріли прикордонних населених пунктів.
Ми в цьому напрямку працювали з Вовчанську вже давно ми вивозили тварин, але так як загострилась ситуація, звичайно, це все кардинально змінило, тому що люди у Вовчанську, вони вже знають, що таке окупація.
10 травня росіяни почали новий наступ у Харківській області та посилили обстріли прикордонних сіл Вовчанської та Липецької громад. Нині волонтери отримують заявки на евакуацію та забирають людей з-під обстрілів до Харкова. Їх привозять до пункту розподілу, а після розселяють до гуртожитків. Також тут переселенці можуть отримати юридичну та медичну допомогу. У Харківській підземній школі сьогодні проходять перші заняття. Вчителька молодших класів Альона Росляк сьогодні займається з учнями другого класу. Жінка говорить, ці діти вперше прийшли до школи та сіли за парти.
Мої діти взагалі в школу не ходили офлайн. Вони взагалі, тому що перший клас я набрала вже під час війни.
У Харкові вулицю Тургенівську перейменували на честь загиблого гвардійця 5-ї Слобожанської бригади Антона Дербілова. До повномасштабної війни чоловіка добре знали, бо він був відомим художником, музикантом та скульптором. Разом з дружиною Катериною він заснував студію та виготовляв мініатюри. Антон військового досвіду не мав, але у перші дні російського вторгнення пішов добровольцем на фронт, розповідає його дружина.
Я розуміла, що тут казати ні немає ніякого сенсу, бо він все одно піде і він не зможе стояти осторонь. І тому мені залишалось тільки його підтримати.